Віктор Розовий показав нову дівчину через три місяці після розлучення з Ольгою Мерзлікіною. Коханого чоловіка звати Яна Катерина, яка мешкає у Львові. Скільки часу закохані зустрічаються, поки що невідомо.
В тому інтерв'ю був один фрагмент, і мені всі казали, що його краще забрати. Раміна мені казала два рази, дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився.
А розсекретив Віктор про дівчину після скандального інтерв'ю, де чоловік навіщось зізнався, що він був неспроможний задовольнити свою дружину. Цей фрагмент вже видалили, але інтернет все пам'ятає.
Як інтим був?
Та був, ну був поганим.
Всі тринадцять років?
Да.
В мережі написали, що якщо ви думали, що гірше зради бути нічого не може, просто скажіть дякую, що ваш хлопець не Віктор Розовий. Яна Катерина відреагувала на цей коментар. Дякую, що мій хлопець якраз Віктор Розовий, написала дівчина. І саме цю сторіс і перерепостив сам комік. А в мережі українці пишуть, що дівчата між собою дуже схожі, що колишня дружина Ольга і що теперішня дівчина Яна Катерина. Друзі, а хто дивився інтерв'ю Розового, як ви думаєте, з якою метою Віктор вирішив розповісти про свої складнощі щодо інтимного плану на велику аудиторію? Який сенс в цьому? Невже він всерйоз не розуміє, що сексуальну освіту краще здобути ну або з книжок, ну або у спеціаліста, який розповість більш детально про те, як чоловік повинен задовольнити дівчину? Ну не на інтерв'ю ж це вирішувати. Я, напевно, взагалі вперше чую, щоб чоловік розповідав так відкрито про свої сексуальні проблеми.